Тепер рухаємось далі, друзі. Давайте ще поговоримо про одну важливу історію, коли, зокрема, ми вже про Росію згадали, то давайте про їхнього лідера Путіна також скажемо декілька слів. Чому? Тому що, слухайте, ну тут така, я конспірологію не люблю, але ну є там певний телеграм-канал, який пише про те, що на Валаамі, це Карелія, скасовують екскурсії і паломничество в понеділок, паломництво, вибачте, в понеділок і вівторок, 21 і 22 липня. Чому? Тому що, за даними телеграм-каналу ВЧК ОГПУ, це пов'язано з тим, що, значить, в православній святині очікується таємний візит Володимира Путіна і буде організована закрита служба. Президент неодноразово бував на островах в Ладожському озері, пишуть ці, значить, автори каналу. Останні візити були в компанії з Олександром Лукашенком. І от він може прибути по якій причині? По причині ювілею єпископа Панкратія, вікарію патріархата, наміснику Спаса Преображенського Валаамського монастиря 21 липня виповнюється, вибачте, 70 років. Але далі надходять більше новин, більше інформації такого характеру, що за даними цього ж таки видання, в акваторії острова Валаам уже тиждень знаходяться декілька першокласних яхт і багато катерів Федеральної служби охорони в очікуванні прибуття Путіна. І от в програмі перебування Путіна на островах Валаамського архіпелагу обов'язкове відвідування Казанського скита і скита всіх святих. Значить, зі слів із джерела ВЧК ГПУ, на острів вже прибула Аліна Кабаєва з синами. Для них була розгорнута велика екскурсійна така прогулочна програма, і вони проживають на одній із цих яхт, як повідомляється. Ну і джерело ВЧК ОГПУ стверджує, що на цих кадрах, зараз я вам їх продемонструю, на ось цих кадрах точно, значить, одна з яхт Путіна на острові Валаамового архіпелагу, і на ній проживає зараз нібито Аліна Кабаєва, і сам Путін, значить, може прибути в понеділок, вівторок і відвідати, ну, зокрема, всі заходи щодо 70-річчя там цього патріарха, чи хто він там, не патріарх, вибачте, а намісник Спасо-Преображенського Валаамського монастиря. Да? І от яхта, на якій він там з Кабаєвою і з синами, типу, знаходиться. Ну, принаймні, якось так. Ну, там далі ваша справа, вірите в це чи не вірите, не знаю. Правда це чи ні, взагалі, кому цікаво там розповсюджувати таку інформацію. Якби просто ця яхта перетворилася в самокат, який свого часу вибухнув і вбив одного з представників російських спецслужб, було б просто прекрасно. Можливо, там є у воді глибоко під цією яхтою. Українські представники спеціальних служб, які відповідні детонатори на ту яхту могли б встановити. Оце було б круто, насправді, правда? Давайте, друзі, про фронт ще скажемо два слова і поговоримо про що? Про те, що значить, на південь росіяни просунулись на південь від Константинівки і на північ від Мирнограду. Про це повідомляє Deep State. На південь від Покровська було просування в районі Шевченка, а зі сторони Звірова сіра зона, вони підійшли до околиць міста. Біля кордонів Дніпропетровської області Росія просунулася поблизу Зеленого Кута і Вільного Поля. При цьому в Кіндратівці, вибачте, Кіндратівки, мене вже виправляли, в Кіндратівці Сумської області частина зони російського контролю стала сірою, тобто там Збройні сили України пішли в контратаку, відбили частину позицій, але поки що не закріпились, як повідомляється. Також хочу сказати, що за словами генерала української армії пана Ігоря Романенка, до осені ситуація може на фронті може суттєво ускладнитися. Про це заявив він в інтерв'ю New Voice. І от він сказав, що завершується перший етап осінньо-літній, коли ворог використав ресурси, які зібрав на кінець минулого року і на зиму. І от в цей час він зараз буде їх використовувати. Це одна історія, і вона забезпечує ті дії, які зараз відбуваються щодо просування, яке ми спостерігаємо вже півроку. І він нагадав, що раніше проводилися там дані іноземних розвідок про те, що десь там росіяни готують 14 дивізій. Зараз ця цифра – це 160 тисяч, а дійсно CNN останнє про це повідомляла. Також, за словами Романенка, росіяни поки що не застосовують інтенсивно бронетехніку, тому не виключено, що вони її накопичують. І тому завдяки скопиченню такого роду ресурсів може початися на кінець липня і далі в літньо-осінній період ведення кампанії 2025 новий етап, важкий, але якщо там підтвердиться все це по ресурсам. Тобто це такі дуже непрості часи, вони вимагають стратегічно важких рішень і по мобілізації, і по військовій економіці, і по законодавству. Тобто ситуація може бути пов'язана з цим достатньо загрозлива, каже Романенко. І от, на жаль, ще одне таке повідомлення від лейтенанта ССО Алекса. Каже, що восени фронт може завмерти через суцільну непрохідність. І от, за словами військового, логістика на броньованій техніці стала майже неможливою через дрони FPV. Все активно йде до того, що до кінця року будуть мертві зони глибиною в 10-15 кілометрів по обидві сторони. Особливо, коли спаде зеленка, буде дуже важко і боляче. Тому готуйтесь вже зараз, каже він.
Міноборони Росії стверджує, що російські війська захопили і окупували населений пункт Біла Гора на північ від Торецька і на південний захід від Константинівки. Вони на своїх мапах показують, значить, ці села як підконтрольні російській армії. В той же час, і це важливо сказати, що Україна захоплення села не підтверджувала. На мапі українського військового пабліка Deep State немає цього. Контроль над Білою Горою важливий з точки зору битви за Константинівку, це правда. Тобто наближення до міста ще з одного напрямку. І також захоплення цього села створить, на жаль, загрозу для південного флангу гарнізону Збройних сил України, який обороняє Часів Яр. Тому я сподіваюся, що ніхто там нічого не захопив з російської сторони, а під нашим контролем знаходиться це село. Ну, ось якось так, друзі. Давайте в завершення ми з вами про що ще поговоримо. Ми з вами поговоримо про Індонезію і про тайфун у Гонконгу. Чому? Тому що, ви знаєте, буквально перед цим ефіром з'явилася інформація, з'явилося відео, фрагменти того, як ну, там у відкритому морському просторі горить судно. Ось так це відбувається. Повідомляється про те, що в Індонезії загорілося судно з 280 пасажирами на борту. На жаль, є загиблі. Ось цей теплоход, який називається «Барселона-5», він йшов з порту округа Талаут в порт Манадо. Він загорівся у водах Індонезії неподалік від острова Талісе. І на відео видно, як люди там в паніці кидалися в море. Поки що підтверджена загибель однієї людини, але інформація може змінитися. От ще один відеофрагмент цього судна, погляньте, будь ласка. Я так розумію, що вдалося його там загасити, да? І втримати на плаву, більше того. Людей на ньому вже немає, але от в такому вигляді перебуває зараз це судно, ще і, що, напевно, підпливли на інші судна, так, які допомогли пожежі не розповсюджуватись і локалізувати її. Ну, от приблизно так, друзі. Ну і ще в завершення одна порція відеофрагментів, які стосуються тайфуну. Тому що, ну, за такими кадрами спостерігати нелегко, я вам можу сказати. І от повідомляється, що тропічний тайфун Віфа у Гонконзі зараз так розлютувався. Погляньте, будь ласка, на ці кадри. Видання The Guardian повідомляє, що стихія паралізувала роботу міста, взагалі причому паралізувала.
І були скасовані більш ніж 400 авіарейсів, частково зупинений цивільний транспорт, повалені сотні дерев, пошкоджена інфраструктура, десятки постраждалих. Ну, подивіться на ці кадри, як людей зносить буквально. Погляньте, як вітер здіймається, як він там кладе дерева, як автівки буквально в повітря підносить, так? Ну і люди не можуть навіть спокійно на вулицях знаходитись, зрозуміло чому. Тайфун називається Біфа, не знаю, до речі, чому саме так його назвали. А ось погляньте просто, що взагалі на вулицях відбувається. Просто, ну, це неймовірно. Просто це щось неймовірне. Завдяки, ну, там, поривам вітру в готелях, ну, ось ці скляні двері, вони як годинник швейцарський, так, з механізмом ось так от крутилися. Якби, я не знаю, там не було батьків, то дітей би просто позносило з цих вулиць і кудись би віднесло там. Тому, друзі, ось такі от справи. На цьому ми будемо ставити крапку, будемо завершувати.